Істинна духовна робота медитативного характеру – це не просто вже якийсь інструмент для вас, який там трішечки дає можливість себе там згармонізувати, там заспокоїти себе. Медитація з концентрацією, зосередженістю, в першу чергу зосередженістю на своїй істинній духовній природі, це і є та відправна точка в подальших всіх своїх внутрішніх процесах, явищах. І загалом необхідно весь час перебувати, весь час перебувати в цьому стані зосередженості. Я завжди в цьому стані, цілодобово, цілодобово практично. І майстрам раджу перебувати в цьому стані. І просто коли ви вже, наприклад, себе в якійсь мірі гармонізуєте, приводите до порядку ввечері, це вже більш така занурена робота відносно того, що треба не просто, умовно кажучи, заспокоїтися, а ще себе трішечки почистити, бо ви всі знаєте, що на протязі дня, спілкуючись з людьми, хочете ви того, не хочете, але ми з вами е- накопичуємо, накопичуємо інформаційні інграми і активного характеру, і пасивного. Активного – це коли ми дійсно активно з кимось спілкувалися, намагалися е- допомогти, е- щось донести, чи то в руслі якихось е- напрямків духовного характеру, чи просто навіть на роботі ви працюєте і щось доносите і ментально, і емоційно, і дієво. Це активна форма. Пасивна форма, коли ви безпосередньо просто проїхали, проїхали в метро з людьми, які зупинилися разом з вами під час тривоги. І кожна людина, ви розумієте, реагує, реагує на цей стан тривоги, запізнення, накопичення вже в часі цих тривог. І ви також забруднюєтесь, забруднюєтесь цим пасивним вже включенням, пасивним цим проявом. І його потрібно знімати. Його потрібно знімати. І я вам дуже-дуже раджу, бо якщо ви самі не засвоїте оцей такий уже як образ життя, що не просто без Божої благодаті не до кроваті, бо це такий, ну, афоризм, така, такий вираз, Але ви повинні дійсно усвідомлювати, що, по-перше, треба досидіти до того моменту, що ви відчули це забруднення. Бо на протязі дня ми звикаємо до нього. Отак як ми з вами за безліч часу втілень наших звикли, що е, хаос думок – це норма життя. Хаос почуттів – це також норма життя в якійсь мірі. Навіть хвороби фізичного тіла <laughs> також являються вже в хронології <clears throat> наших фізіологічних тих чи інших процесів також нормою життя. І от люди іноді спокушаються, спокушаються тим, що ну от я сів, себе відносно непогано відчуваю, там десять-п'ятнадцять хвилиночок посидів, а на шістнадцятій якраз і ви б якраз і могли відчути, відчути ту інграму, яка десь там до вас реп'яшком прицепилася. От, а ви так посиділи, да ні, робите нібито нічого. От, тому це повинно бути вашим вже безпосередньо таким образом життя, не тільки на протязі дня бути в зосередженості, але і очищати себе, відновлювати себе і ввечері, і зранку. Ми будемо ще про це говорити трішечки пізніше. По сьогоднішньому дню, ну, бачите, я говорив ще в понеділок, що тиждень буде таким напруженим. Вчора ми ще утримали, так, а вночі все рівно, бачите, десь, десь воно пішло зранку. От. Але, знову ж таки, знову кажу, могло бути гірше. Реально могло бути гірше. І лише завдяки тому, що хоча дійсно показники не дуже високі, але я вчора говорив, в захисті потенціал чутливості, духовна складова народу України, вона в витісненні була. От вона зберігала цей рівень. Вчора вона була сорок три, сьогодні сорок чотири. От тому її десь утримували. І навіть потенціал миротворчості вчора був п'ятнадцять, сьогодні він шістнадцять. Навіть правдивість на один відсоток активізувалася. Сумно, знаєте, про ці речі говорити, відчуваючи, наприклад, коли... Але ж знову-таки, як кажуть, є вираз «нет худо без добра», українською мовою треба ще його перекласти. А, ну, звісно, коли перебуваєш в Європі і там інший рівень правдивості. От. Але е, наш мінімум правдивості, він більше дає нам в якійсь мірі все ж таки бути більш живішими, активнішими. От, бо отой, ну, хто був, і от Олеся приїхала, да, вже там, скільки вже близько пів, одинадцять місяців.
Одиннадцать месяцев.
От, от, оцей приспаний стан, <laughs> от такий, що ніби нібито, нібито все добре, нібито все добре. Тому нас це бодрить, активізує, от, ну, і ми дійсно це для себе сприймаємо в міру того, щоб не протестувати, не протестувати, не, не боротися з цим. Починати дійсно треба з себе. Починати з стану правдивості треба з себе. От, е, все рівно відчуваю, що все ж таки, я говорив вам, кожен день, кожен день, от, ми, ми ж не очікуємо, наприклад, які рішення сьогодні чи завтра можуть проявитися у, у влади. Е, всі ж, всі ж також розуміють, що є внутрішня політика, є геополітика, і саме геополітичні процеси зараз вже в якійсь мірі е, диктують. Да? От вже, вже десь говорять, робіть так, чи так, чи не так. От, знову ж таки, відносно сьогоднішнього дня, це, це ні в якому разі не налякування, ні в якому разі. Просто розуміння готовності і ще, щоб ми ще більше з вами працювали. Ну, в лютому буде так, складненько трошки, трошки буде складненько. Але якщо ми лютий пройдемо, а ми його пройдемо, однозначно пройдемо, от тоді ми почнемо в березні підніматися в руслі долі на інший рівень. От тоді всі і трішечки рота привідкриють. Чудеса будуть відбуватися, які потім побачите. <clears throat> Добре, ми з вами продовжуємо.